Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс семи. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс семи. У Житомирі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не передбачаються. У Чернігівській області денна температура буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів та від плюс десяти до плюс п'яти вночі. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. У Сумській області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс шести до плюс восьми вночі. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс шести. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Донеччині очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс семи. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. У Луганській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'яти. Весь день у Луганську буде хмарним. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'яти. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними. Вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс шести вночі. Вже з самого ранку у Миколаєві розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч, опади не передбачаються. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс семи вночі. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Херсоні від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі вдень температура становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується сильний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти.
До вечора хмари, що панували в небі у Сімферополі весь день, заберуться геть. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс п'яти. Перша половина дня у Львові буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс трьох. Вдень в Івано-Франківську хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс шести. У Тернополі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. На Буковині очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів вдень та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Ясна погода буде триматися у Чернівцях впевнено, вдень можлива недовга хмарність, опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та від плюс десяти до плюс п'яти вночі. В Рівному на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без дощу. На Волині вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс п'яти вночі. Ранок та вечір у Луцьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, опадів не прогнозується. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс шести. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс шести. Протягом усього дня у Кропивницькому буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. На Полтавщині денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс десяти до плюс семи. Весь день у Полтаві буде хмарним, опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Весь день у Черкасах буде хмарним, опади не передбачаються.
У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс одинадцяти. У Дніпрі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без дощу. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс шести до плюс дев'яти. Ясним небо у Вінниці буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що дивилися наш огляд погоди. Бажаємо вам чудового першого травня, насолоджуйтесь весною, нехай ваш день буде ясним і сонячним. До зустрічі в наступних відео.